Під час робочої поїздки у Європу п'ятий президент України вийшов на зв'язок та заявив про новий проект «Очі Арти». Це безпілотники оперативного рівня, які нашій країні готові надати в найкоротші терміни за вигідною ціною.
Ми тут для того, щоб допомогти їм. Ми з вами. Ми з вами, бо ми разом будемо збирати кошти, збирати кошти для того, щоб за безпрецедентною ціною в найкоротші безпрецедентні терміни забезпечити Збройні сили.
Петро Порошенко каже, наші захисники вже працювали із подібними апаратами і вони себе виправдали.
Абсолютно далекозорий е- безпілотний літальний апарат оперативного рівня. Ми зараз продовжуємо цю надзвичайно амбітну і надзвичайно важливу круту програму. Ми переконалися, що ці пташки надзвичайно круті. Ми переконалися, що вони дуже високо літають і росні дуже важко чимось їх досягнути.
Водночас росіянам знищити безпілотник буде вкрай важко і дуже вартісно.
Ну, якщо вони витратять ракету Бук або Тор, то сама ракета коштує дорожче, ніж пташка.
Виробників пташок Порошенко не розсекречує, втім певнить, це справжні патріоти України, які ще з дві тисячі чотирнадцятого року допомагають нашій державі. І лише зазначає, самі військові просять надіслати саме такі безпілотники.
Це навіть не бригадний рівень, і командувачі просто, коли їм пропонуєш вибрати між всією палітрою продукції, що вони здатні поставляти, завжди сто із ста вибирають ці оперативні розвідувальні апарати, бо це є очі артилерії, це є очі арти. І саме очі арти, а не Посейдон, будуть називатися наш цей проект.
Загалом із першого дня повномасштабного вторгнення структури Порошенка спрямували на підтримку З С У понад півмільярда гривень. Нещодавно на фронт поїхали італійські бронемашини, триста п'ятдесят дронів, пікапи, вантажівки та комплекс Б П Л А.